Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Зараз ми з вами подивимося Залізний порт, лівий берег Херсонщини. Так, давайте. Залізний порт. Що буде відбуватися до Нового року 2023-го? Залізний порт. До Нового года. О, має бути все добре, дай Бог. Да. Але. Так, ну що, мої любі. Ой, ви знаєте, я ніколи не думала, да й ніхто не думав, що будемо дивитися стосовно війни на Залізний порт, там, де дуже часто віддихали, і рядом віддихали, і в Скадовську віддихали. Але ми їхали там, де мельче, а вас поглубже. <laughs> Миленькі мої. Ви поки що в окупації, але все міняється, все міняється. Но дивіться обережно, тому що тут оцей імператор, як я завжди кажу, да, хто зі мною вже давно знає, що це Путін, що це орки. Він буде розбивати вам серце. Тобто він буде щось робити, якесь руйнування. Я не бачу, що були великі руйнування, да, прям, ну, там по башні, по десятки мечів, да, но тут виходить король мечей, так просто вони не підуть. Да, тут іде, орки уходять до нових берегів і наступає карта смерті. Карта смерті, як я кажу, що це непогано, але це дуже різкі зміни і дуже неочікувано. Храбрі, що, знаєте, як карта смерті може перекладатися, храбрі воїни йдуть до вас, да? То есть в такому, ці то будуть тікати, ці будуть, навіть тут не тікати, тут таке ощущение, як будто вони будуть upливати. Ну, давайте подивимося, що буде після цієї трансформації, що буде після цих змін. Тому що поки що ітогова карта. Карта Луна. Блядь.
Будуть вони робити вам розрушення. Будуть. І будуть це робити якось обманним путем. Я не знаю, як це, ну, якось не відкрито. А дуже багато там в плен можуть взяти у вас наших людей. Чи вже взяли? Дуже багато в плену там знаходиться у вас наших людей. Дуже багато. Вони будуть робити розруху, вони, ну, вони так просто не підуть. Ну, по крайней мере, на сьогоднішній день, да? На сьогоднішній день ми бачимо так. Може, там через 3 неділі ми подивимося далі. Вони із-за своєї, знаєте, злості, із-за своєї безвиходності, вони будуть посилати оці розрушення. Але хороша новость, що ви будете, як сказати, прийде до вас захист, прийде до вас захист. Підтримка іде. Підтримка іде, щоб принести вам мир. Но залізний порт треба поберегтися, ну поки що розклад сложний. Знаєте чого? Тут получається, як получається так, получається, що наші ЗСУ іде з підтримкою до вас, да, вот, щоб вас захистити і принести вам миру. Да? Ну, і ці орки з другої сторони ідуть і орки до вас. Розумієте? Вони йдуть теж до вас. Но якщо у вас будуть заходити нові орки, як варіант, то вони бідні, голі, голодні, без оружия, не вдягнені. Ну, бачите, от по снігу, як вони біжать, голі, босі. Вот, оце що. Але ви вертаєтесь в Україну, <clears throat> ну, тяжкі часи будуть, да, от ще чуть-чуть, ще треба трошки потерпіти. Але після десятки жезлів завжди йде щось нове, зовсім щось нове. От як по цій карті смерті, да, після трансформації. Ви будете повністю, повністю, повністю всі в Україні, все буде добре. Захист іде, ви будете під великим захистом, під ієрофантом. Все буде добре. Все буде добре, вони там все порішають. Але Найближчим часом бережіть себе, тримайтеся і трошки вам ще терпіння. Ще трошки треба терпіння, трошки треба зачекати. Остерігатися, оберігатися води, так я дивилася. Зараз давайте ще подивимось, чого ще треба остерігатися. Залізний порт при деокупації. Чого треба остерігатися людям? Ну от, бачите, будуть. Летіти буде. Не знаходьтеся біля там, де вони договарюються, там, де вони спілкуються.